Всім привіт! З вами Крінж тижня, шоу, на якому ми зустрічаємося з вами кожної неділі, щоб підбити підсумки найкрінжовіших подій, що сталося в Україні за тиждень. Сьогодні ми обговорюємо фільм «Юрик». Це начебто частково документальний фільм про Маріуполь, у чому багато маріупольців сильно сумніваються. Про це сьогодні поговоримо. Також самозахист поліцейського у Дніпрі, де начебто стало на одне бидло менше, у той момент як інше бидло в Полтаві ображало військових, плювало в них, докапувалося. Про це сьогодні теж обов'язково. Коротше, сьогодні буде цікаво, ще дещо обговоримо. Все буде об'єктивно, з різних сторін, глибоко, не нудно, можливо, інколи весело і затишно. Усе, як ви обожнюєте у вашій улюбленій рубриці «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. 24 серпня, в День Незалежності, в ефір СТБ вийшов фільм «Воєнна драма», яка називається «Юрик», про маленького хлопчика, що пережив облогу Маріуполя і зміг виїхати з міста. Так от цей фільм викликав дуже бурхливу реакцію, включно з заявами до РНБО і Мінкульту. Хоча СТБ звітують, що це був дуже сильно популярний фільм і бив всі рекорди рейтингів, але тим не менш у людей, що знають, як відбувалися події в Маріуполі, цей фільм викликав дуже багато питань. Ви спитаєте, чому? Справа в тому, що його позиціонують, описують як художній фільм, оснований на реальних історіях. Хоча в самій стрічці титру, що це художній фільм, немає. І ви спитаєте, так і що? Суть в тому, що є доволі важливі розбіжності між тим, як показується Маріуполь в фільмі, і яким він був у той самий момент після 24-го, коли, власне, були запеклі бої за Маріуполь. Наприклад, що в підвалах, в яких укривалися люди, було світло, вода, буржуйка, зв'язок з Естонією. За словами фотографа Євгена Сосновського, люди, що бачили ту картину наживо, можуть з перших секунд фільма побачити, що цей фільм, м'яко кажучи, художній. Фільми показуються, що були зелені коридори, яких не було. Фільми показуються, що був Червоний Хрест і ОБСЄ з машинами, з яких з мегафону транслювалося: якщо ви хочете евакуюватися, будь ласка, їдьте. Я фільм не дивився, я зараз по опису інших людей просто переказую. Ну і звичайно, це багатьох обурює, тому що це сильно применшує пекло, яке пережили люди тоді в Маріуполі. Не всі пережили, я хочу підкреслити. І через те, що цей фільм настільки сильно підміняє поняття, Звичайно, це багатьох обурює. Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, на початку повномасштабного вторгнення залишився в Маріуполі. Він теж зауважив низку фактологічних неточностей. Також він спрямував звернення до Мінкульту та РНБО, щоб правовласник фільму прибрав напис «Засновано на реальних подіях». Та перед трансляцією зазначив, що це повністю художній фільм, який не претендує на реальне відображення масштабів трагедії. А РНБО Забавін просить перевірити, чи загрожує Юрик національній безпеці. Аж так. Давід Хімік з Азовсталі буквам сказав наступне. Фільм «Юрик» на реальних подіях. Брехня. Почнемо з того, що місто не було готове до війни зовсім. Звідки взялися чутки, що це було саме підготовлене місто? Мера та ОБСЄ не було на місці ще до початку війни. Вони все знали, ніякої евакуації ні від мера, ні від ОБСЄ не було, навіть спроб не було. Евакуацією намагалися займатися небайдужі люди, але їх обстрілювали росіяни. І так далі. Мені насправді трошки страшно думати, хто міг бути ініціатором цього прикрашання подій. Такі фільми насправді потрібні, але не треба в них скруглювати кути, а тим паче виправдовувати конкретні структури або людей, тому що це вже пропаганда, причому максимально хуйова, яка попахує Росією. Художній фільм може бути художнім скільки завгодно. Вони вправі обирати кольорокорекцію і, можливо, навіть дещо перебільшувати, але применшувати страждання наших українських людей, особливо коли ще досі триває війна, коли настільки свіжі спогади, ну це просто тупо неетично. Але особливо крінжова реакція сценаристки і директорки продакшену цього фільму. Перша її реакція на критику була от наступна. Пише вона: «Маріупольці пішли на референдум і проголосували за РФ. Тепер РФ вбиває не тільки маріупольців». Ну, <laughs> блядь. Піздець, як можна було таке написати. Коротше кажучи, вона звинувачує тепер і маріупольців. Ну от настільки, бачите, скрипнула душа творця. Пізніше вона опублікувала пост в Інстаграм, в якому попросила вибачення та пояснила свою позицію. Зокрема, наголошує, що фільм не є документальним, а є саме художнім на документальній основі. Також, за її словами, вони хотіли уникнути ретравматизації людей та поглиблення травми. Ну, їбать, я не можу сказати, що в такому випадку у цьому фільмі не було ніяких тригерів. Якщо вони хотіли цього уникнути, то треба було зняти фільм подібний до телепустів, щоб там усе було кольорове, м'яке і сонечко було з обличчям немовлятка. Ну тобто це звучить як максимально дешева відмовка, на яку ми з вами, шановний паноптикум, абсолютно точно не купляємось. І останнє, щоб не затримуватись, не можу не сказати, що мені дуже сильно не подобається, блять, летерінг на Заголовку цього фільму я не розумію, у чому проблема бляха-муха найняти дизайнерів. У мене є волонтерське видання, де людина мені майже безкоштовно робить такі дизайни. Ну, кожен наш пост красивіший, ніж оце те, що я бачу тут. Ну, я не розумію інколи. Ну, у чому проблема просто знайти талановиту людину? Добре, я, звичайно, фільм не бачив. Пишіть мені, будь ласка, якщо ви з Маріуполя і бачили, якщо ви не з Маріуполя і бачили, які у вас є по ньому думки, я залюбки почитаю, можливо, теж подивлюся і складу свою точку зору. А ми рухаємось далі. Значить, Project Foundations відкриває новий культурний проєкт, який називається «Шрифтова абетка української ідентичності». А? Він покликаний розповісти про модерні шрифти, які створюють українські сучасні дизайнери, а також розповісти про символи української державності. Шрифтова абетка української ідентичності – це сайт, де кожна буква означає якийсь один символ, власне, української державності. Наприклад, Ж – це живий ланцюг, а не те, що ви подумали. Т – це тризуб Володимира Великого. У – це українські січові стрільці. Сторінка кожної літери оформлена окремим шрифтом нашим сучасних українських дизайнерів з профайлом їх авторів і посиланням на ліцензійне використання. Ну це, блін, це... І окрім того, як українські дизайнери створювали шрифти, там кожна літера відкриває, ну, цілу енциклопедію про постаті, події, символи державності, і про те, як Франко заявив про ідею соборності держави, і про те, як Примаченко була суперкрутою художницею. Ну, коротше, там усе класно і красиво, і оформлене як алфавіт. Ну це що? Ну як на кайф? Ну мені здається, що кайф. Посилання, як ви розумієте, самі розумієте. В описі. Ви знаєте, знаходячись в Україні вже довгий термін, я часто злюся на те, що бачу і чую навколо себе. Якісь популістські заяви, те, що влада пиздить, багато чого викликає в мене злість і мені хочеться зробити щось таке різке і контроверсивне. Але те, що зробив чувак з цієї новини, просто викликає в мене 50 питань, на що він розраховував, що саме сталося в його голові і наскільки тупий він уйобок. Значить, в Полтаві фітнес-тренер плюнув в обличчя ветерану війни та принижував працівників ТЦК. Поліція відкрила кримінальне провадження. 26 серпня тренер Роман Заволока. Мені дуже подобається, що в усіх новинах звучить, що він саме тренер. Ну, типу, знаєте, я, в принципі, інколи люблю спостерігати за тим, як окремі видання виділяють якусь рису людини, яка фігурує в якихось справах. Інколи це національність, інколи це членство в якійсь спілці, бляха, журналістів України. Ну, коротше, Ну, тренер, добре, ну нехай буде, що він прям тренер. Так от він плюнув ветерана війни, назвав його придурком за вчинок піти добровольцем на війну. Крім того, він разом зі своїм товаришем кепкували з тремтячих рук військового ветерана російсько-української війни Олександра Мацько. Хоч той пояснив, що тремор у нього від контузії. Роман Заволока відповів: «Як нахуй виграєте, всіх уб'єте, ви підаси». Я не знаю, як це коментувати, тому що, знаєте, це з одного боку може викликати сміх чисто через те, що, ну, від, я не знаю чого, від нервів, від неочікуваності, з іншого боку злість, але і при цьому ж, ну, я прям сильно не відчуваю, тому що для мене ця людина, яка може таке сказати, тим паче військовому, який, блядь, воює за його дупу, це для мене однозначно моментально діагноз. Я не вірю, що така людина може бути притомною. Ну, це просто... Що має відбутися у тебе в голові, щоб ти міг таке зробити? Це піздець. Коротше, це чоловік, який довгий час вів свій блог про фітнес, але потім <laughs> просто він встав в якийсь черговий ранок і такий: ні, тепер я буду ходити по Полтаві і дойобуватися до людей. По інформації, яку я маю, він просто ходив і коментував покоси трови, те, як працюють комунальники, якісь корупційні схеми. Я не знаю, наскільки він там їх змістовно обговорював, просто прийміть це як факт. Але от нещодавно він почав підходити до працівників ТЦК і називати їх чайками та гусями. Я абсолютно не знаю, чому це могло бути образливим, окрім того, що він вкладав у це образу. Ну, типу, це, знаєте, таке враження, що от людина, наприклад, не любить кішок, а я їх, наприклад, обожнюю. І він такий: та ти кішка. І я такий розумію, що кішка — це ахуєнно, як і чайки, і гусі. Але ця людина, очевидно, це каже без поваги. Піздець. Коротше, давайте подивимось відос. Ну, він недовгий, але неприємний.
Тут набазарил уже, дурачок, ебать.
Я після контузії. Я після
Не.
Та й пиздуй нахуй, лежи дома тоді після контузії,
контузії, в мене є тремор. Мене не
А не виписуй.
ти дурачок, ебать.
звільняють. Мене не звільняють.
Так а чо ти ходиш тоді?
Так нахуй ти нахуй дошлись, не звільняй. Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь.
Який крючок, я сам туди пішов.
Бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Я бабки не брав.
Ти дурак, ебать, нахуй, Полтавский,
Я бабки не брав.
Тем более, блядь.
пиздуй отсюда.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем. Іди долбиться собі, блядь, в очко дальше.
Що ти ще скажеш, гусь ти лапчастий? Нахуй ти таке исполняєш?
Ідіть уже, баби, быстрее, блядь, не пугайте нам народ.
Ти ж военный, нахуй. Ти сейчас позориш форму, дебілоїд, ти тупорилий. Ти стоїш і перед людьми, от таке нахуй розказуєш. Вот, мы вам говорим, вы нелегалы, ребята,
Яке таке? Яке таке?
334 стаття.
покажите документы, а вы нас начинаете крепить нахуй.
Ми показали документи.
Та що ти показав? Форсить ти начал.
Що ви паспорт показали?
Агресить, агриться начал.
Я підійшов ближче, ти мене...
І ти сейчас і форсить на мене.
Ви зображаєте?
Ебало завали своє, що ти базариш со мною так, чорт. Ти хочеш нахуй поговорить? Давай поговорим. Що ти орешь на мене, дурачок?
Нельзя снимать.
Та йди нахуй нельзя снимать, ты дурак, ты в форме стоишь, не показываешь нам документы.
Да в смысле нельзя снимать? Нельзя снимать перемещение военных.
Ты военный чи шо?
Покажіть документи, документи показуйте.
Ты тут находишься. Ты на войне чи шо? На фронте.
Потом Разговаривать.
На передке нахуй, чи ти воєнний об'єкт, чи хто ти такий?
Як ви ще раз, як ви нас називали ще раз?
Чайка ти, чайка звичайна.
А ще як?
І нам втирают эту войну, ебать, вашу,
Вашего.
ваша, да, твоя. Ты пришел и ребят выдергиваешь с улиц, ебать, и ведешь туда, ебать, на утиль, пацанов туда кидаете.
Моя сепар ебаный, блядь. На утиль.
Что ты, черт, ебать, палишь, ебать?
По-перше, б я хотів сказати, що це пізда, звичайно ж. Очевидно, на цьому зійдемось і підемо далі. Справа в тому, що він здебільшого тиснув на працівників ТЦК, які просто укомплектовують людей. Тобто, я не знаю, насправді, який в них там послужний, що саме вони робили, але я розумію ставлення до багатьох представників ТЦК, в принципі, в народі. Тому що в його риториці звучало: ви відправляєте пацанів на утіль, оця ваша війна, т-т-т-т-т. Ставлення до ТЦК у кожного може бути своє, особливо враховуючи, що в нас нерідко придатними визнають людей з інвалідністю, і дійсно це інколи виходить за усі просто тупо адекватні рамки. У нас в суспільстві багато різних думок. Хтось думає, що держава йому ніколи нічого не дала, і якого хуя він має за неї просто раптом взяти і віддати життя, а дехто одразу побачив війну, знає, що в нього є сім'я, і поїхав по-геройськи захищати нашу державу. І я не можу сказати, що якась з цих логік є хибною, але якщо б всі думали як перші, то, власне, ми б вже були губернією, блядь, Росії. Але яке б в тебе не було ставлення до ТЦК і до війни, ображати як взагалі людей, так тим паче військових, які пішли туди воювати і ще, очевидно, були прям в зоні бойових дій, через що отримали контузію. Не треба нічого їм казати. Просто завали їбальник і йди собі зі своєю позицією. Тому що яка може бути ціль взагалі транслювати цим людям те, що він транслював? Перше, набрати підписоти, просто висказатися, щоб всі сказали: оцей чувак, він мій герой, тому що він сказав прямо те, що я дуже хочу, тому що я просто боюся ходити біля людей в військовій формі. Можливо, я не знаю, яка була ще ціль. Дехто думає, що він і ПСО, що він просто проросійська підстилка, але ми ніколи, я думаю, що цього не дізнаємося. Хоча я думаю, що ми б дізналися вже, якщо б це було так. Я думаю, що він просто піздуватий, і в нього щось сталося з головою, і він подумав, я зараз і підписників накопичу, і якісь свої пари випущу, і людей ображу. Ну, коротше, бидло, воно є бидло, і воно, щоб ви розуміли, отримує зараз по заслугах. От, власне, його затримали і дали пізди, але це навіть не все покарання, яке отримає ця людинка. Йому вмазали аж дві підозри за частиною 2 345 статті «Погроза насильства щодо працівника правоохоронного органу» та частина 1 і частина 2 статті 435 Чорточка 1, я не знаю, як це читається, вибачте. Образа честі і гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю. А поки відправили під варту на 60 днів. Прихильнику путінського режиму світить від 3 до 5 років. Качатись виключно за ґратами. Ну, я, якщо чесно, не думаю, що він качається вже якийсь термін, тому що він виглядає якимось дуже підозріло сухим. Я не розбираюся у цьому, виправте мене, будь ласка, в коментарях, якщо я не правий, але виглядає так, що він вже якийсь там термін приймає дещо, що прям додатково його висушує, if you know what I mean. І уявіть собі, в нас є навіть промова, його промова на суді.
Я ненавиджу страну агресора, яка розпочала цю війну. І я усіми силами намагаюся звести неправомірні дії людей у владі корупційних, які беруть от таких же з війни хлопців, які потерпіли, які отримали поранення, які отримали контузії, і вони замість того, щоб зробити їм виплату та посадити вдома, вони ставлять їх патрулювати вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно.
Виправдання це або ні, в його словах є правда. Ну таке стається. І чи правильно це? Не знаю. Мені, звичайно, не судити. Але якщо б судив я, я б сказав, що це неправильно. Єдине, що нічого, що я сказав тут з точки зору розуміння цього тіпа, не виправдовує його слів «А як ви победите, всіх там перебиваєте». Тобто, скоріш за все, це дійсно насправді проросійський тіп або просто глибоко зневірений. І я, чесно кажучи, чомусь все ж таки думаю, що психічно травмований. Ну добре, не хочеться на ньому сильно затримуватися, в нас є що посанітарити і рухаємось далі. А зараз саме час нагадати вам, що ви можете підтримати мій канал абсолютно безкоштовно, просто підписавшись на нього і поставивши лайк або дізлайк, і написавши мені коментар. Мене дивиться кожен тиждень приблизно 30-50 абсолютно унікальних глядачів, яких ніколи не було на моєму каналі. І якщо ви саме такий, підпишіться авансом. Якщо не сподобається, відпишетеся. Це треба робити для того, щоб українські канали могли конкурувати з російськими. Ну і щоб українцям не рекомендували дивитися російських блогерів. Ну, YouTube не рекомендував. Також, якщо ви хочете прям за гроші підтримати мене, то спочатку послухайте, як можна підтримати ЗСУ. Там більше потребують. Я нагадую, що я збираю на ремонт дронів для 3-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Майже, ну, непогано сказав. І ми майже зібрали, тому от QR-код. Там буде посиланнячко в описі, тому, будь ласка, не соромтесь і донайте. І тільки якщо вас раптом захочеться, там залишиться якась копійка, щоб допомогти мені купити кращу камеру або просто Поїсти, <laughs> то обов'язково підтримуйте мене або спонсорством на Ютубі, або на BuyMeACoffee. У спонсорів є трошки додаткового контенту і спілкування зі мною в нашому спільному чаті. Все, нагадую тільки, що в мене є ще класні футболочки. Будь ласка, не соромтесь їх замовляйте, тому що давно ніхто нічого не замовляв. І, до речі, на BuyMeACoffee в мене прям вже майже тиждень не було нових мемберів. Ну що це? Все, рухаємось далі. 29 серпня Україну перегорнуло як млинець на пательні, тому що всі обговорювали той самозахист поліцейського, який був вимушений, начебто, застрілити чоловіка у Дніпрі. Можливо, по моїй риториці ви подумали, що я зараз сильно підтримую чувака, якого застрелили, але я насправді в цій ситуації поки що нікого не підтримую. Ви знаєте, я вас зараз дуже швидко введу в курс, щоб ви точно знали, про що це, але я впевнений, що ви і так знаєте. Просто освіжимо. Їхала тачка, за кермом був чоловік, потім, якщо я не помиляюсь, вона навіть помінялася місцями, і начебто за кермом була жінка, а зробили вони це через те, що чоловік був п'яний, і в нього там виявили якісь промілі. Їхали на Ягуарі, на крутій тачці, чоловік, жінка і діти. Їх зупинила поліція через те, що було якесь порушення правил дорожнього руху, і уявіть собі, така абсолютно проста і буденна ситуація могла призвести до срача, от настільки серйозного і бурхливого, що довелося застрілити людину. І вишенкою на тортику усього нашого рекапу я пропоную вам подивитися відео з нагрудних камер поліціантів, щоб зробити усі висновки. Так, їхав чувак, бачите, їхав чувак, а потім, коли їх зупинили, вже дівчина.
День добрий.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Може, посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, засняло?
Звичайно.
Покажете?
Конечно, після того, як ви нас документи, я вам все покажу.
Нет, так вы покажи.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
Нахуй чё, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй, я с
Все, сядьте в
Так я з вами
тобой тоже не хочу остановиться.
машину тоді і не
теж.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
спілкуйтесь з нами. Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй, і двоє дітей, блядь.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще. Згідно з вимогу вас буде затримано.
Блядь, я сейчас вызову адвокатов, тобі буде пизда.
Ви розумієте?
Ти поняла? Я сейчас вызвоню адвокатов.
Ви ж со мною так розговариваєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви
Да.
Так а що ви йому кажете
Да.
серйозно?
забіжи?
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
До вас буде застосовані заходи примус. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані.
Мінті визивай.
Да, вызывай 102.
Мінті визивай.
Сука.
Настя! Сиди! Садись! Вот тебе, блядь, разбил лицо, Настя!
Піздець, це дуже страшні кадри, і знаєте, коли їх бачу, мені борються два Роми. Перший вважає, що будь-який от подібний конфлікт може бути виграшним тільки у тому разі, якщо ніхто не постраждав. І звичайно, було б класно, якщо б поліцейським вдалося впоратися без такої міри. Без такого заходу, да? І, звичайно, було б класно, якщо б поліцейським вдалося впоратися з ситуацією без такого заходу. Але, бачите, не склалося. Сам поліцейський каже, що він прибіг до такого заходу тільки після того, як зрозумів, що всі інші вже спробував і всі з них не спрацювали. Так от, перша моя гуманна сторона думає, що десь там був відтінок перевищення повноважень і не можна давати такій мавпі, як поліція, право стискати гачок у будь-який момент, коли вони тільки з цього схочуть, щоб вони просто потім сказали, а от більше нічого не спрацювало. З одного боку. А з іншого, більш ірраціональне, якщо чесно, це я просто сиджу і думаю, клас, на одне бидло стало менше. От чесно, от воно таке в мене сидить. І я нічого з цим не зможу зробити. Те, як спілкувалася ця людина, те, наскільки ця людина просто задіяла фізичну силу, наскільки вона одразу перейшла на якісь вимоги, на якісь понти, те, наскільки вона одразу почала погрожувати якимись адвокатами, якимись знайомствами. Це, блядь, на мій погляд, така частина нації, яка має якимось чином вимирати. Але я не те, щоб вважаю, що це має ставатися в такий спосіб. Я більше б хотів, щоб такі люди просто старішали, а серед нового покоління це ставало б непрестижним. Але, на жаль, зберігаються деякі осередки, де ця культура розмножується і плекається, і продовжується. Так, воно, звичайно, колись розсмокчиться, але тут треба розуміти, що чим агресивніше ти себе поводиш, тим більше в тебе шансів, що щось піде не так. І я сподіваюся, що ця історія стане повчальною для декількох людей. Хоча, звичайно ж, буде існувати гігантська категорія українців, які скажуть: мусора, блядь, підаси, і не можна взагалі нічого з ними каші варити, тому що от в нас постійно таке з поліцією. Не знаю, я не можу сказати, що я точно за якусь одну сторону. Я 100% розумію, що це трагедія, тому що загинула людина. Не можна зловтішатися через те, що ця людина не співпадала з якимись моїми там філософськими приколами. Я більше б хотів, щоб це просто було Повчальною історією, де є, на жаль, дві жертви. Перша померла, а друга, яка, можливо, і перевищила свої повноваження, і теж буде нести за це відповідальність. Але що цікаво, дружина цього чоловіка розповіла потім, що з ним в машині сиділа не мати дітей, а просто нова пасія цього чоловіка. Діти, які кричали «Пап, давай!». Уявіть собі те виховання. Вони якраз діти у цієї колишньої дружини, і машина чомусь зареєстрована на них. Коротше, там муть. І знаєте, я як одесит дуже сильно впізнаю настрої цього чувака з Дніпра, який оце бикував. Тому що мені завжди здавалося, що Одеса і Дніпро, вони дуже близькі. Багато хто їздить на бехах і вийобується. По ділу і не по ділу. І там постійно якась відбувається Санта-Барбара і виїбони, Санта-Барбара і виїбони. Оце Одеса і Дніпро. Можливо, в Дніпрі ще можна при цьому ходити в спортивному костюмі, а в Одесі обов'язково, блядь, в ганті або Гуччі. Ну там, то, що може собі дозволити. От в мене таке уявлення, будь ласка, виправте мене, якщо воно хибне. Ну, але це в будь-якому разі сумна історія, в якій я трошечки зловтішаюся. Каюся, але це так. Рухаємось далі. Ну і на кінець, для того, щоб ми всі з вами в хорошому настрої закінчили, підготував вам пару бліц-крінжей. От просто подивіться, значить, реклама в інстаграмі «Контрнаступ краси». От контрнаступ краси або деокупація смаку. Знаєте, в Запоріжжі з'явився новий заклад. Деокупація, значить, смаку. Я просто чекаю моменту, коли люди почнуть ще більш беззмістовно поєднувати слова по типу Чорнобаївка шин. Знаєте, отаке. Або, я не знаю, FPV макарони. От щось таке. Ну це піздець. Ну, типу, воно навіть абсолютно не підходить. Деокупація якого нахуй смаку? І хто його до цього окупував? Я не розумію. Це, типу, його окупація заключалася в тому, що людина не їла цю їжу, а зараз їсть, і це, їбать, деокупація. Ну просто... Ну це не те, щоб навіть не морально. Це просто тупо і це несмак. Це тупий несмак. А я живу неподалік від ларька кава Чорнобаївка, така ж сама міцна, як ЗСУ. Ну такі в нас реалії. На цьому можна і закінчити. От такий вийшов випуск. Перше, що хочу вам нагадати, донатьте на ремонт дронів, все в описі. Якщо хочете задонатити мені, теж буде дуже корисно, тому що ми не сильно в цьому рухаємось. Я був би дуже вдячний, якщо б ви все ж таки проявляли трошки більше активності у цьому напрямку, але перш за все, все ж таки ремонт дронів. Лайки, дизлайки, коментарі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, навіть якщо ви тут вперше, якщо що, відпишетеся, дуже буду вдячний. А так будьте у безпеці, дзвоніть мамі. Па-па!